Так, буде мікс брендів. Е, такі всі будуть хороші, дорогі бренди, класні. Е, мікс від нуля до шести, п'яти-шести років. Ну, плюс-мінус це малючок, але на п'ять-шість років також тут будуть щось, е, щось попадатися. Наприклад, така піжамка на п'ять-шість. Ось такий костюмчик на флісику. На дівчинку класний, е, розмір на п'ять років. ейч енд ем шапочка зі снутиком. Це на п'ять-шість такий класний, штанішки такі на осінь. Зроблені дуже класно, вони не промокають. Така класна, сорок п'ять фунтів, до речі, ціна. Е, Далі Original Marines на п'ять-шість такі будуть брючки спортивні. Такі на п'ять років костюмчик класний, в садочок можна взяти дітям. Так, два-три рочки теплі штанята. Ось такі класні на три-чотири на баєчці світшотики від Name It. Такі самі, тільки на три-чотири хлопчик. Так, мюслі теплесенькі попадаються, такі новорічні е, від Чіко. Також тут дев'яносто другий розмір, це у нас від мюслі ось такі теплі плюшики, дуже класні. Майорал пальтішка таке на три рочки, теж дуже класно відстібується хутро, така стьобане таке пальтішко від Майорала, такі теплі мюслі Green Cotton, штанята, лосінки від Нейміту. Це також Нейміт, це йде. Тут такі штанішки Джордж попались півтора-два рочки, чотири-п'ять на флісику такий класний теж світшотик, сто десять сто шістнадцять, ще новорічний від Green Cotton. Тунічка на дівчинку сто десять рочків, тепла, штанішки, ось такий малючок, два-три рочки, світшотик від Нейміта ще один, Майорал ще одна курточка, але вже на хлопчика. Штанішки Only на байці регланчик. А є одна курточка, на жаль, без капюшончика від Нейміта два рочки. Ось такі мюслі. Тут ще у нас буде шістдесят восьмий розмір від Green Cotton. Такий комбінезончик класний. Майорал така сукня в'язана. Майорал такий класний светрик. Три рочки такий бодік. І такий у нас буде на два рочки лосінки. Від ейч енд ем один ромпер, такий на три-чотири флісовий. Також є піжамка така, кофти на змійці. В двох розмірах, по-моєму, там на чотири рочки і на півтора рочки на змійці класні. Пару таких кофтиночок і ще одна піжамка від Айдо.